Це все сценарій жертви. Не можна піддаватися і входити у відчуття тривоги та безпомічності.
Людина, яка переживає реально травматичний досвід у країні, де йде війна. Виснаження, хронічна втома, тривога, депресія – це не просто щось, що можна переключити на позитивне мислення. Емоційне уникнення – це страх зіткнутися з власними почуттями, тому що вони занадто болючі. Заперечення вашого болю не робить його меншим. Важливі емоції не зникають, а уникаючи і перетворюючи їх на позитивні, вони переходять лише в соматичні проявлення, панічні атаки чи емоційне вигорання. Війна – це аж ніяк не сценарій жертви. Це реальність, у якій важливо не заперечувати власні емоції, а навчитись проживати їх екологічно.
Якщо ваша дитина народилася хворою, це її карма з минулих життів.
Перше – це точно емоційне насильство, яке змушує батьків відчувати провину за те, що вони аж ніяк не могли контролювати. По-друге, це нелюдське знецінення батьківських емоцій та почуттів. Хвороби аж ніяк не мають ніякого кармічного значення. Хвороби – це біологія, генетика, екологія та медицина, а не покарання за гріхи минулих ваших життів. Ваша дитина – це не інструмент відпрацювання карми, це жива людина, яка потребує вашого залучення, підтримки, емоцій і дорослого критичного мислення.